В Івано-Франківську батька підозрюють у зґвалтуванні доньки і доведенні її до самогубства. Слідчі кажуть, насилля почалося, коли дитині виповнилося 13 і тривало 4 роки. І це начебто не було таємницею ні для матері, ні для тітки дівчинки. Попри численні експертизи та покази свідків, матір досі вважає, що донька звела на батька наклеп, аби втекти з-під їхнього контролю. Алла Пас докладно.
17-річну Діану, найстаршу зі своїх шістьох дітей, батьки оголосили у поліцейський розшук. Торік, 17 серпня, дівчинка пішла зранку з дому, нібито на роботу. Увечері не повернулася, телефон її не відповідав. Діану знайшли наступного дня увечері, неживою. Тіло дівчини помітив перехожий на дереві у сквері. Вона повісилася на своєму светрі, кажуть у поліції. На зап'ястках сліди порізів. У кишені оперативники знайшли дві передсмертні записки, у яких вона звинувачувала рідного батька.
Що в неї не було дитинства, що коли її друзі бавились ляльками, іграшками, гуляли в парку, вона вимушена була задовільняти статево свого батька. От зміст з однієї з записок такий. В другій записці вона дякує своїй тітці, яка тільки одна їй вірила.
Зараз батька Діани вже заарештували. Слідчі кілька місяців чекали на результати численних експертиз. За цей час з'ясували, сексуальні стосунки з рідною дочкою 36-річний чоловік мав упродовж 4 років. Дівчина скаржилася і матері, і своїй тітці. Однак чоловік їх нібито переконав, що дочка не сповна розуму.
Було встановлено про те, що десь вони здогадувались про ці відносини, але батько чинив психологічний тиск, погрожував тим, що дитина є неврівноважена, погрожував тим, що дитина в неї, напевно, якісь є проблеми з психікою.
Зафіксований один факт, коли її по наполяганнях родичів, зокрема тітки з бабусю, відправили до психолога, але був і батько, і мати, тому вона не могла там нічого розказати.
Діана вчилася на кравчиню, кажуть, у центрі профтехосвіти. Тим, що сталося, тут приголомшені. Нині пригадують, дівчина близько до себе нікого не підпускала. Її матері педагоги ніколи не бачили, приходив тільки батько.
Була добра, хороша дитина. Дитина, саме дитина. Особисто не бачила, але при прощанні, якийсь, як класний керівник прийшов, такого трошки в шоковому стані, вона якось так дивно попрощалася, якийсь такий поцілунок дивний. Це був дорослий поцілунок.
Батько Діани на допитах усе заперечує, на його боці і дружина. Вона запевняє, у своїх записках її донька звела наклеп на батька. Мовляв, хотіла втекти з дому та послухалася чиїхось порад у соцмережі.
Ти можеш звинуватити, наприклад, тата в тому, що він тебе домагається, пожити деякий час у тітки, щоб потім звідти втікти собі далі. Я не думаю, що вона звела рахунки з життям, якщо чесно. І я, і чоловік вважаємо, що це вбивство.
Батькові Діани інкримінують дві статті – доведення до самогубства та статеві стосунки з неповнолітньою. Йому загрожує до 10 років ув'язнення. Сім'ю, де є ще п'ятеро дітей, зокрема й дівчатка, під свій супровід узяли соціальні служби. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, ТСН 1+,1.